Всім привіт! Сьогодні це буде таке, ну, таке спокійне відео, де я хочу просто поговорити про косметику Mermade і розповісти про свій досвід, які продукти я користувалась, якими не користувалась, хоча таких дуже мало, і розповісти трошки про них. Так, перший раз буде, раз уже попався нам до рук, буде така Hot Hot Baby. <laughs> У мене погана англійська, тому можете зразу писати мені про це. Так, це така прикольна штука. Я ще його не пробувала. Я тільки-тільки його заказала. Це скраб для тіла лімфодренажний із зігріваючим ефектом. Отаке. Пахне він такою якоюсь дуже смачною жвачкою. Спробую, не знаю, на вигляд дуже-дуже гарно. Так, далі. Далі у мене це кондиціонер такий. Кондиціонер для зміцнення та сяйва волосся. Я пробувала багато шампунів, багато кондиціонерів. Це наче нічого, але я поки що використовувала тільки один раз, так що, ну, не можу сказати сто процентів. Наче, наче нічого. Хто знає. Далі. Далі у нас такий дезодорант. Він трошки вимазаний моєю помадою. Він дуже, дуже класно пахне. Він пахне таким якимсь і барбарисом, і цукерками. І тут пишуть, що він е, називається чарівна цукерка єдинорога. Але, на жаль, на жаль, я користувалась ним. Так, одну хвилинку, <laughs> це моя собака. Так, я знову в ефірі. У собаки я одібрала іграшку. Так от, цим е, дезодорантом, так, вони пишуть, що це парфумований дезодорант, і вони пишуть, що тут плюс пробіотики. І в інструкції вказано, що ним потрібно покористуватися дві-три неділі, перш ніж шкіра е, пристосується до нового, ну, пахне обалденно, до нового дезодоранту і почне працювати дезодорант. Але я користувалась більше трьох місяців, і мені він так і не зайшов. Він зовсім не прибирав запаху, лише на якісь там, ну, вже півгодинки. І все. Ну, тут ні, ну, пахне класно. Так, далі. Я замовила таку, це в цьому році, таку сироватку вітамінну. Це я підглядаю, з чим вона. Написано, що тут багато вітамінів, А, Е, С, Б п'ять. Я вчора спробувала і мені дуже сподобалось. Шкіра була зволожена. Тут такий зручний Дозатор такий стекляний, бо треба бути обережним. Пахне воно таким якимсь, ну, кремом і бананом таким. Непогано, мені сподобалось. Далі. Є в мене такі блиски, але в мене були є всі блиски, які взагалі є. У мене була і кола, і київський торт, у мене була і юнікорн, і в мене були Кока-кола, я казала начебто. Коротше, в мене були всі, які в них є. І я можу сказати, що найкращий це оцей з кокосом. Таке зараз в мене. І юнікорн. Сподобався він мені, того що він такий солоденький, такий смачний, солоденький і зволожений. А оцей ось з вареничками, він непогано виглядає. Такий вже трохи потяганий. Такий, бачите, з помадою в мене тут. Це недавно, недавно ним фарбувалася. Він непоганий, він гарно зволожує, але в нього неприємний запах. Такий, не дуже. Такий, я б сказала, якийсь хімічний. Мені сподобався. Далі, у мене є такі парфумовані креми для рук. У мене було їх три, бо це я колись купувала в акції в Аврорі. І ось у мене три. Один я використала, один я зараз використовую, один ще є. І що я скажу, ну, непоганий. Ну, і не вау. Я б не сказала, що руки прям перестали шерхнуть і стали шовкові. Ні. Але непоганий. Так, далі. Парфумований гель для душу. Він гарний, він гарно піниться, але він, мені не нравиться на запах. Він якийсь засолодкий мені. Я пробувала якийсь інший, якийсь блакитний. Я не пам'ятаю, як він називався, то той мені подобався більше, ніж цей. Ось це таке. Тоді, оце я вже купляю третю баночку. Ось отакий парфумований міст. Він мені дуже подобається. Пишуть Light Blue. Весняний ранок оповитий ароматом свіжості роси та жасмину. Я вже тут загубила кришечку. Він, він дуже свіжий, такий прямо, я не знаю. Я ним обпшикуюсь так з ног до голови. Пишуть, що він міст для тіла, розпилити необхідну кількість засобів і все. І, до речі, його дуже надовго вистачає. Я оце, мабуть, уже півроку пшикаюсь кожен день. І досить непогано. Пишуть, що тут є Мускусний аромат з деревно-цитрусовим відтінком. Я б сказала, що він такий більш схожий на чоловічий. І через саме оцей мускус він більше схожий на чоловічий. Тоді ще хотіла сказати за патчі. У мене вони закінчились, це вже інші, це від Scrabble. Отут я так втулю, які в мене були. Так, тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут, тулила. То ті патчі, які в мене були, мені дуже подобались. І оці від Scrabble мені подобаються набагато менше. Тобто в наступний раз я закажу оці гідрогелеві від Mermade. Далі. Це в мене ще один парфумований гель для душу. Вони однакові. Однакові. З оцим. Вони також були, мабуть, від Аврори. Далі. Далі такий шампунь. Шампунь до кондиціонера. Шампунь для зміцнення волосся. Тут, мабуть, не для зміцнення. А і тут вони, вони разом, це лінійка. Для зміцнення волосся. Що подобається? Подобається банка. Подобається зручний дозатор. Подобається запах. Здається, якщо це я не, не путаю. Да, подобається запах. Він такий, не знаю, чи вам видно? Видно. Рожевенький. Такий красивий, не якийсь там білий. Такий непоганий. Я ще ним не мила. Я тільки кондиціонером пошила. Оце, оце я спробувала вперше в цьому році. І мені сподобалось страшне. Не, що це взагалі є? Так. Пишуть, що це сироватка для тіла, контуруюча і зігріваючим ефектом. Спіднички закохаються у твої гладенькі сіднички. Хоч би Ютуб не забанив. Коротше, я вчора намазала, і це таке супер приємне тепло. Не якесь там, що таке жгуче, що колись я біоконом, мабуть, пробувала, і мені так пекло, що я бігла під воду холодну. Ні. Дуже приємний, дуже приємний запах такої якоїсь, здається, полуниці, якщо я не плу. Да, полуниці. Такої полуниці з вершками. Дуже класний цей засіб, взагалі, мені дуже сподобався. І бутилка дуже красива. Коротше, клас. Тоді, останнє, що в мене на сьогодні є, це спрей для розчісування волосся. Я ним ще не користувалась, але він йде в комплекті з шампунем і з цим кондиціонером.
Спробую, не знаю, поки не знаю. І ще хотіла сказати окремо про... Зараз їх немає, бо я їх десь загубила при переїзді. Про парфумовану воду. Отут так вона буде. Я замовляла декілька пробничків і, мабуть, із шести мені сподобався тільки один. Я б сказала, що вони не стійкі, вони, ну, такі, ну, на російській мові на любителя. Такі. Не дуже мені сподобались, але то ж таке, на кожному на смак, не всяк. Так, на цьому все поки що. Думала, що вам ще показати. Покажу ще свій календарик. Такий в мене ордер. Сьогодні п'яте січня. Що все. Всім дякую. Пока-пока. Підписуйтесь, пишіть, коментуйте, розповідайте про свій досвід з Mermade. Все. Пока-пока.